По Дубецькій, якщо ти пам'ятаєш цю справу та іншу, і по ем, захисту навколишнього чи там безпеки навколишнього середовища. Питання виникає про те, що в Україні є багато таких проблем. Це право не гарантується конвенцією, як таке право людини, однак через статтю восьму, через право на захист приватного життя захищається, захищено це право України. Є якийсь розвиток тут, є якісь справи зараз на комунікації, які відображають от цю, не знаю, чи тенденцію, якийсь такий рух певний?
Е, Є декілька справ, е, зокрема, вони стосуються того, що кладовище розташовується занадто близько до приватного помешкання. Ну і в цьому плані ситуація дуже схожа з Дубецькими. Тобто є рішення всіх органів про те, що це недопустимо, порушує санітарні норми. Але тим не менше органи місцевого самоврядування, ігноруючи всіх, продовжують захоронення людей, аргументуючи це тим, що іншої вільної землі у них просто немає. Ну і загалом, я думаю, що тут ще питання в тому, чи не стануть Дубецькі просто першим рішенням з даної категорії, і чи не стане це новою системною проблемою для України, тому що Дубецькі – це представники шахтарського регіону невеликого Західної України. Тобто Західна Україна – це один Червоноград. І от фактично всі, хто там жили, попали в дану групу справ. Але можна собі тільки уявити, якщо хтось уважно прочитає це рішення з, меж, з жителів Східної України, де дуже велика кількість людей проживає в абсолютно не кращих екологічних умовах. І, відповідно, в державі варто серйозно задуматися над цим питанням.